Браму Палацу Потоцьких таки відреставрують за кошти власника Карпатської нафтової компанії. Про це стало відомо на останній сесії міської ради. А голова громадської організації «Наш Станіславів» Віктор Кімакович повідомив, відновлювальні роботи можуть початися вже наступного тижня. Реставрацію проводитимуть фахівці зі Львова, оскільки об'єкт має непересічну історичну цінність, відновлювати його будуть з усією відповідальністю. Працюватимуть не на час, а на результат.
Я думаю, треба бути реалістами. Ніхто не зможе зробити до Дня міста повний перелік робіт. Я проти цього радянського підходу там, до якогось свята щось зробити. Хай зроблять це раз і добре, і хай це буде не до сьомого травня, а там до сьомого червня, але це буде якісно.
Попередній кошторис реставрації брами Потоцьких близько півмільйона гривень. Оскільки ці витрати візьме на себе Карпатська нафтова компанія, постало питання про долю коштів, які на браму збирали між собою депутати та чиновники. А це сто тридцять п'ять тисяч гривень. Ініціатори кажуть, гроші не пропадуть.
Ми зберемося, коли вже роботи дійсно розпочнуться і кошти будуть заплачені власнику, ми зберемося з депутатами і вирішимо. Тобто кожен депутат, який вносив ці кошти, він зможе вирішити, на що він хоче використати. Я думаю, що більшість депутатів все рівно використають ці кошти на благодійність.
Водночас Руслан Марцінків висловив запевнення, що тепер влада ініціюватиме обговорення майбутньої долі Палацу Потоцьких загалом.